Привіт, розглянемо пластикову деталь підлокотника для Peugeot триста сім. Отак вона виглядає. Тут є такі замочки, тут замочки. Е, оцеї кнопочки в нас немає. Е, оця розпорка тут зразу в моделі зроблена. Ой. Ну, в принципі, отак все. Це сторона водія. По розмірам, да давайте щось поміряємо, раптом ви захочете перевірити. Так, двадцять один. Так, у нас двадцять чотири. Тут у нас тринадцять і п'ять. Тут дев'ять. Так, шість. Так, якщо свою кнопку будете ставити, двадцять один на, зараз постараюсь туди залізти, на шість і три, може шість і чотири. Так, отвір тут у нас сімнадцять. А тут? Ну, тут ще потім воно зменшується, тут де збільшується, то тринадцять. Дякуємо за увагу.